Нервова тканина передає, приймає та інтегрує інформацію всередині тіла та зовні. Нервові клітини, нейрони, спеціалізуються на передачі електричних імпульсів. Типовий нейрон складається з тіла, одиничного довгого аксона, який переносить імпульс від тіла нейрона, і безлічі дендритів, які отримують імпульс і переносять їх до тіла нейрона. Нервова система складається з центральної нервової системи, яка включає в себе головний та спинний мозок, та периферичної нервової системи, яка включає в себе нейрони, аксони нейронів та ганглії. Нейрони локалізуються як в центральній нервовій системі, а саме головному мозку та спинному мозку, так і в периферичній нервовій системі, а саме в нервах та гангліях. У центральній нервовій системі підтримувальні клітини називають гліальними клітинами або нейроглією. У периферичній нервовій системі клітинами Швана та сателітними клітинами. Дякую за увагу. До нових зустрічей!